Леонардо да Вінчі спав по 20 хвилин 6 разів на день. А Едісон казав, що сон – це взагалі для слабаків. Тоді виникає питання, як вижили ці генії, як вони творили і не вмерли, не досипаючи. І головне питання, як це працює сьогодні і чи працює в той час, коли нас просто розриває на шматки сучасний світ. Да? Сьогодні ми поговоримо про сон геніїв, успішних людей та сонце у ведичній астрології. В сучасному світі найголовнішою валютою це є час. От всі спішать і люди готові жертвувати сном заради того, щоб досягти успіху. Це явище набирає все більше і більшого обертів, і люди стараються все менше і менше спати. Є такий сон, називається поліфазний. В чому суть цього сну? Це короткий сон, короткі сесії на протязі доби, замість того, щоб спати один раз багато часу, тобто 8 годин. В результаті ви спите менше, а працювати можете більше. От. Спите менше, прокидаєтесь частіше. От. Є три варіанти, як можна це робити. Це поліфазний сон. От. Перший з них називається Everyman. Це коли людина спить основний сон в неї вночі, а ще годину-дві вона такий має дрьом або час для відпочинку в день. Є інший сон, це демаксіон. От, це коли людина спить 4 рази по 30 хвилин. І є ще один варіант, це такий екстремальний, це коли людина спить 6 разів по 20 хвилин і взагалі немає екстремального, ну, взагалі немає нічного сну. Ми ще далі поговоримо також про техніки безпеки, тому, будь ласка, обов'язково додивіться це відео до кінця. Які цього переваги? Значить, ви маєте більше часу для творчості, для роботи, для навчання. От, також ви маєте можливість адаптувати сон до свого власного графіку. От, ну, відомі люди, які спали в такому режимі, це був Леонардо да Вінчі, Нікола Тесла, Наполеон. От, ну, якщо ви знаєте історію про Наполеона, вивчали, то, можливо, ви знаєте, що він там в бою, він десь йшов, ішов, до дерева притулився, 10 хвилин покимарив, там став і пішов далі воювати. Він взагалі не спав. Ну, правда, він програв війну, ну це вже друга <laughs> історія, про це вже в інших відео. От, також Томас Едісон, Сальвадор Далі. Ну, от, вони всі експериментували зі сном. Як же ж вони вижили? Да? От, тобто вони що робили? Жили, творили історію. От, в них були відповідні дані. От, це вже потрібно дивитися, чи має людина такі дані для того, щоб мало спати. Ну, загалом є люди, які мають багато першого елементу вогню, тобто у них дуже сильне сонце. Це вже потрібно індивідуальний гороскоп людини дивитися, і тоді ми можемо це побачити.
Давайте ми поговоримо трошки про недоліки. От, значить, перше, до такого режиму дуже важко звикнути. Друге, такий режим, він не всім підходить. Тобто є люди, які, вони такі кажуть, людина вогонь. Ну, от. Далі, коли людина живе постійно в такому режимі, в неї можуть початися проблеми з концентрацією, тиском та психікою. Ну, знову ж таки, чи може людина, і це, напевно, найголовніший недолік, да? Значить, людина, вона що може? Вона на довгих дистанціях це може вплинути дуже сильно на її здоров'я. Тобто, якщо це тимчасове явище, це одна історія. Але якщо це постійно так робити, ну, це, кажу, може дуже сильно вплинути. Хоча, якщо ви почнете вивчати медитації, дуже глибокі медитації, також прана аяма, от, це правильне дихання, то ви зрозумієте те, що людина отримує енергію з різних джерел, і сон – це не є найкращий варіант. От, тобто людина може правильно медитувати, наприклад, Далай-Лама 14-й, він 4 години, 5 годин, перепрошую, на добу спить, а 4 години займається глибоким медитацією. Йому не потрібно спати так багато часу. Тобто людина може спати 8 годин, а він 5 годин спить, 4 години медитує. Тобто він сумарно 9 годин знаходиться в певному трансі, і він звідти черпає свою енергію. Що стосовно ведичної астрології. З ведичної точки зору, сон напряму пов'язаний з положенням сонця в гороскопі, тому що сонце – це є джерело життєвої сили. От, це не сила, вона називається прана. Також, якщо ви подивитесь, то от є люди, які такі, все, я хочу стати сироїдом, їсти тільки сиру їжу. Так, є люди, які переходили на цю їжу, в них тіло було готове, в гороскопі у них це прописано. Але є люди, які старалися перейти на цю їжу, і вони собі ще наробили біди з шлунком, тобто вони просто потушили вогонь, у них він не був не дуже сильний. Є люди, звичайно, у них там, знаєте, топка така, туди хоч каміння кидай, хоч дрова сирі, розумієте, там переварить шлунок все. Але є люди, які не мають такої сили, це вже треба дивитися індивідуальний гороскоп людини. Ну, як сказати, признак такий, якщо ви лідер, якщо ви спите буквально кілька годин на добу і в живіт туди, в шлунок, все, що ви накидали, все перетравлюється, скоріш за все, у вас сильне сонце. Найкращий час для сну – це, звичайно, ніч, коли сонце спить. От. І наш також організм, він відновлюється. Є поліфазний сон, це, звичайно, виклик природним ритмам. От. Ну, в добі також є фаза, коли ми більш активні, більш пасивні. Ну, тобто, якщо на це подивитися. От. Є люди, які, от я знаю людей, які сплять, наприклад, 3 години вечором, 3 години під ранок, коли, ну, знаємо, роса, коли випадає, да, коли от перший елемент вологи збільшується в просторі. От, ну, тому що вночі, так, тобто ми знаєте, якщо ви не заснули вчасно, то ви потім можете там цілу ніч, там, ей, ей, да? Ну, є навіть люди, які живуть в такому режимі, <laughs> хто займається там дискотеками, танцями, всякими різними, ну, обслуговуванням якихось нічних закладів. От, то ці люди, звичайно, що в них Відбувається такий процес, тобто це, ну, і вони сплять, кажу, трохи зранку, трохи вечором. От, ну, звичайно, трохи пом'яті, бо це, кажу, це не є природно для нас бути активним вночі. От, і єдине, що вночі можна робити, це хіба молитися або вивчати священні писання. Так, тоді людина буде активна, і вона тим самим, вона, скажімо так, спалює свою негативну карму. <clears throat> Що сказано в Бхагавадгіті? Ну, от Бхагавадгіта – це священне писання, і там говориться про те, що йог – це той, який в міру їсть та в міру спить. Тобто має бути цього баланс. Ну, задайте себе, коли ви не доспали, як ви себе почуваєте? Або коли ви переспали, як ви себе почуваєте? Голова не варить, ви як варений, нічого не можете робити. Також, коли ви голодні, чи можете ви думати про щось інше, крім їжі? Ні. Ви постійно думаєте про їжу. Їжа, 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 їсти, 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 да, у вас постійно, постійно, давай, давай, давай. От, в цьому випадку ви не можете нормально працювати. Навіть в Біблії десь є сказано так, що переїдання – це гріх. От, їсти – це нормально. Але коли ви переїли, там навіть мами такі, знаєте, в інтернеті гуляють про те, що, ну, я до того, як поїв, і я після того, коли поїв. І там котика показують, котик лежить такий, знаєте, що переївся вже все, <laughs> вже нічого робити не хоче. Для кого цей режим може підійти? От, люди, наприклад, які живуть в якихось певних екстремальних ситуаціях, от, ну, наприклад, підприємець. Ну, підприємець, військовий може бути, тому що, ну, розуміємо, да, там немає часу думати про те, що робити, як робити. Це можуть бути якісь люди, мандрівники, актори, от, наприклад, студенти. Тобто, ну, скажімо, режим, коли це йде якийсь певний екстрим. Да? Ну, але чи потрібно це звичайній людині? От задайте собі це питання. Якщо це потрібно, це одна історія. Якщо це не потрібно, ну, чи варто виснажувати свій організм? Якщо, звичайно, для вас, кажу, там є якийсь час, коли вам потрібно там в екстремальних умовах щось зробити, то це буде все нормально. Якщо ж це, ну, скажу, там здача екзаменів, тому що, ну, у вас є там 5 екзаменів, які потрібно здати, і у вас немає часу спати, вам потрібно підготуватися. Або, скажімо, підприємець, коли там за ним стоїть там 300 людей, яких він годує, які від нього залежать, він, ну, звичайно, що він мусить вкластися, розумієте, все, тому що, ну, йому треба спасати людей. Але як тільки є можливість, йому потрібно нормально відіспатися. <clears throat> Тобто сон, дивіться, це що? Це не є, знаєте, економити на сні, чи також там, знаєте, свідомі сновидіння, там є ще щось таке. Ми маємо мати час, коли ми відпочиваємо. Це нормально. Тому що якщо людина добре не відпочила, вона не може добре та якісно працювати. Ну, тому що дуже важливо? Дуже важливо, щоб ви добре та якісно відпочивали. Якщо ви добре та якісно відпочили, так, тоді ви можете добре та якісно працювати. Тому не варто своє тіло, ще раз кажу, знаєте, експерименти на ньому щось робити і так далі. Ну, от, якщо ви попрацювали, є можливість вас відпочити, відпочиньте.
Якщо все-таки у вас є потреба і ви хочете перейти в цей поліфазний режим, ну, це потрібно робити плавно, поступово. Я би вам рекомендував знайти людей, хто є спеціалістом, хто вже живе таким режимом не один день, не один рік. Також знайти лікаря, хто є спеціаліст також, хто може вас обстежити, подивитися. Ну, от, якщо ви навіть будете робити якісь експерименти, я, будь ласка, дуже вас прошу, робіть це поступово. От, тому що якщо це робити, знаєте, в жорсткому режимі, то, ну, можна просто поставити під загрозу своє здоров'я. Тому я вас дуже прошу, робіть це дуже акуратно. Ну, перше питання – для чого? Знаєте, питання для чого це треба задавати першим. Якщо в цьому є потреба, так, тоді це робимо. Якщо в цьому потреби немає, для чого це робити? От найкраще почніть що вивчати? Медитації, пранаяму. От, тому що дивіться, коли ви відпочили, знаєте, люди думають так, що сон – це є відпочинок. Ні, відпочинок вам потрібно вечором відпочити, тоді вам потрібно лягати спати. Тому що якщо ви не відпочили, нічого з цього не вийде. На рахунок медитації все дуже просто. Почніть з простих речей. Просто сіли рівно, спина рівна, очі закрили. От, дихайте, слідкуйте за вашим диханням, ваш розум заспокоїться, оця говорилка в вашій голові. От, і ви якийсь час зможете посидіти в спокої, в тишині. Ви побачите те, що ви стаєте спокійніший, врівноваженіший, от, і вам тоді буде легше засипати. От, робіть це зранку, робіть ввечері. Ви побачите, у вас час сну, він сам почне скорочуватися. Якщо у вас є якийсь такий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, от, чи ви таке робили, якщо робили, то що це було, як це було, який ваш досвід. Також читайте, що пишуть інші люди в коментарях. Ну, от, я можу сказати за себе, мій досвід такий. У мене був період, коли я спав вночі. Ну, от, я засипав десь приблизно в 11 годині, просипався в 3, і вдень я спав ще 2-3 години. Ну, тобто я їв, в мене був невеликий обід, от, ну, тобто в мене сніданок був дуже великий, я плотно наїдався, в обід я їв так невелику порцію, засипав. От, і в мене виходило так, що в мене було 8 годин зранку, ну, от, і 8 годин в мене було після обіду. От, тобто я просипався в 4 годині, до 12, до 1 години я активно працював. От, далі я робив не обід, невеликий, трошки поїв, і після того я лягав ще спати там на 2-3 години, тобто я досипав те, що мені треба було доспати. Ну, було по-різному, я міг спати і по часу і 40 хвилин. От, з часом я навчився робити так. Після того, як я поїв, от, ну, знову ж таки, треба дивитися, бо, звичайно, коли велика порція їжі, краще не засипати. От, але буває так, що мені 10-15 хвилин, деколи, ну, від 10 до 40 хвилин цього достатньо. Тому що якщо я сплю більше, ніж 40 хвилин, то я вже можу заснути і спати там 2-3 години. Це вже ненормальна ситуація. Ну, звичайно, в умовах війни, то, що ми зараз живемо, коли, наприклад, я там вночі поспав там з 10 до 1, потім там з 6 до 8, то днем я потребую ще там сну доспати. Ну, це нормально. Ну, тоді я відновився, тоді можна далі нормально працювати. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який досвід ваш, от, що маєте ви цікаво. Також діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто має якісь певні складнощі зі сном. Ну, от, я думаю, що це відео буде їм точно корисним. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.